Друзі, бажаю всім міцного здоров'я. Давно не було вже відео на каналі по певним причинам. Із-за сімейного стану та із-за війни там не завжди буваю вдома. То відео давно вже не було, майже півроку або півроку десь так. Хотів би зняти для вас відеоролик по поводу собак. Собаки всі на місці, все добре, так скажем, ростуть або старіють уже. Ада, ну всі як були, такі є. Ада, Гюрза, Бара, Гектор, син Прайда. Зараз покажу вам ще самого Прайда з Умкою. В старини ще є порох, так скажем, у пороховниці нормально буває, випускаю їх зараз, поки вдома, то стараюсь, так скажем, уділити їм побільше внимания. А, спить воно. Да, молодець, молодець. Молодець. Да, Умка. Прайд. Прайду вже 8 років. Ну, виглядає він все добре. Умки 6. Час летить дуже швидко, пам'ятаю, як молоді малі вони були. Умку ми ще взагалі забирали двоє суток їй було. Їхня мати родила їх дуже багато. І, так скажем, нам позвонили, так скажем, предложили, не хочете забрати, виживе, не виживе. Забрали, викормили. І ось така лошадь появилася у нас, Умка. Жирна страшна, і вже й не кормиш, даєш їй чуть-чуть, а вона все одно жирна. Ні разу не в'язалася, нічого. Ножка задня трошки, да, в неї ліва трошки ушла, но учитывать то, що вона викормлена з піпетки, так скажем, із соски і з двохсуточного возраста, то досталь непогана собака получилася. Це десь може десь моя ошибка, десь упустив, бо вона з дитинства їла собі, як скільки хотіла. І хоч хлібом корми, вона завжди така толста. Так що якось так. А так цілком все вроде би добре, нормально. Знімаю відео з метою показати всім підписникам, що питомник живе, все добре в питомнику. Бували трошки і кращі часи, але нормально. Все нормально, собаки годуються, все добре, все чудово. Даже за відсутності мене, то за ними дивляться, все добре.
Зміни по собакам тільки, що одне, я думаю, ті, хто собачники мене дивляться, то розуміють, знають, що бандит умер, довго його пробували вилічити, лічили. І прикол в тому, що так і не поняли ніякі ветклініки, ніякі ветврачі, що за, так скажем, що за хвороба в нього була. Перевозили, так скажем, всі клініки, які самі кращі тут були, які тільки можна. І в другі областя, так скажем, дзвонили. Дзвонили, пробували там що-то якось десь, але результатів не принесло і умер. Є його син, зараз я теж його зніму, покажу. Так, з метою, так скажем, щоб осталося сохранити крові і все остальне, і пам'ять о бандиті, то зв'язались з добрими людьми, які благополучно нам допомогли в придбанні, так скажем, його сина. А прайдові синов'я, дочки, все чітко, гарно. Слідкую за ними, де хто що як. Вони досталь всі довольні дітьми його. Я думаю, що майже, може не майже, а може і всі довольні. Всі діти, які де його попали, ну, ніхто не, так скажем, не жалується, не каже, що щось не так. Так що, хоч і це перший його помёт прайда, так скажем, ну, досталь це непогано ззаду показав би. Якщо б був би час би не війна би ця, то може б, я думаю, щоб займались би далі і були б якісь десь іще другі, так скажем, його діти і все остальне. Ну, на жаль, зараз нема такої можливості. Ще би хотів доповнити до цього всього відео таку, так би скажем, новость би не дуже добру для мене, може для когось із тих, хто дивиться мене давно, слідкує. Для тих, кому подобаються собаки нашого питомнику, все. Хотів би повідомити, що буду роздавати собак. Скоріше всього, що буду роздавати. Продавати, роздавати, якщо в гарні, реально дуже в гарні, хороші руки, де будуть дивитися, цінувати, любити собаку, я готов подарити її досталь безплатно. Окрім Прайда і окрім Ади. І окрім Барета. Три собаки, які я не віддам. У 29 августа буде 2 роки. Молодий кобель, високий. Тяж, Прайда син, от Гектор. Так що, може, когось зацікавить для охрани, може хтось ну, так скажем, для генофонда хоче собі, для кровей, для всього. Крові тут заряжені вообще, ну, все чітко. Так же сама сестра бандита Бара, 4 роки, 30, так скажем, марта було 4 роки. Така полутяжола сука, під 70 кг, ні разу не в'язалась, гуляє, все, питань ніяких нема. Крить треба.
Дереться, все, питань взагалі ніяких до неї немає. Не розв'язував обратно ну, в зв'язку з війною. Ну, зараз хоч би якось самим, так скажем, протягнути, а не то, щоб собак, та й взагалі я то не вдома, я на війні, а вдома займається сім'я, ну сім'я теж, так би скажем, не дуже буде займатися з цуценятами, з цим всім остальним. Так що якось так. Гюрза це теж її сестра, сестра бандита, теж 4 роки, але вона простерилізована, в неї, що то я був її дав товаришу на охрану, і, видать, вона чи там щось підхопила, чи що були проблеми в неї, я її простерилізував, там що з маткою було. Простерилізували її повністю все для охрани взагалі шикарна, шикарна, незлобна на людей, нічого. Для охрани кращої собаки, ну, не знайдеш. От. Ну, <laughs> це так. Дуже, дуже для охрани гарна собака. Ада. Ну, Ада це, так скажем, золота жила нашого питомника. Благодаря цій собаці появилися всі остальні і появилися в Україні, так скажем, узнали про наш питомник, про крові і про собак з нашого питомника. Багато хто, так скажем, довольний, задоволений її, так скажем, цуценятами, і внуками. Сука, которая дає від любого кобеля тяжелых, тяжелых. Хотя, ну, як би сказати, від любого. Це громко, громко звучить, бо я всього ж в'язав її три рази, два рази Тайсоном і один раз Прайдом. А Тайсона один був помёт. І всі гарні, чіткі, хоч Тайсон полутяж, тяж, так скажем, був, дрався, хоч виступав у середній вазі. Прайд, середньоваговик, виступав у легкій вазі. Но діти його всі кобелі тяжолі. Один кобель тільки середньовес, але, ну, середньовес це досталь, досталь непогано, ну, так скажем, от, результат. Всі собаки жирненькі, виглядають дуже так добре. Зараз проганяли від блох, від кліща, все на днях ще проглистуємо всіх. Їй 7 років, 7 років буде 10 ді- 2 декабря їй буде 7 років. Типа, ще один помёт з неї витащити можна, як мінімум, чесно кажучи, я так би не прихильник на старості років в'язати собак. Ну, вона небагато помётів дала, тому я думаю, що з неї можна витягнути ще якби мінімум один-два помёта можна було б витащити з неї. Плюс вона гуляє стабільно, як мати вона взагалі шикарна, тяжола сука, 80, там, 82-83 кілограма, в неї я її важив. Досталь така, на відео може не передасться, але досталь нормально вона виглядає. Дає дерущихся прекрасних дітей. Ну, взагалі. Ця сука для питомника дуже шикарна.
Так що якось так. Зараз я вам покажу самого Барета. Так що якось так. Питомник, так скажем, вольєр чуть пооблазили, бо в нас було ж наводнення, поосипалось. Но якщо дасть Бог, все буде добре, все буде, так скажем, війна закінчиться, притихне, то ми це все окультуримо, зробимо так все, як має бути. Зараз я перейду до Барета, зніму вам Барета, про Барета трішки розкажу, де хто що, як, до чого. Так що якось так зараз. Так, ось ми перейшли до Барета. Живе в батьківському вольєрі. Да, Артюха? Ох, демон ти. Давай. Знаю, що жарко, вставай. От і Барет, син бандита. По батькові внук Тайсона, по матері там теж дуже-дуже добрій крові. Зараз з пам'яті не пам'ятаю вже. Але там теж Горець, чемпіон Китая, чемпіон Кавказа, Чубайс, ці всі, Калмикський Тарзан. Ну, теж всі накоплення, так скажем, Каплана Горача, ходи, крові всі в нього є. Теж 2 роки буде йому. Чесно кажучи, зараз не пам'ятаю, знаю, що буде 2 роки. Плюс-мінус він, по-моєму, старше, младше на рік про Гектора. Так що один раз вроді розв'язував його бивший хазяїн. Тільки щось він <laughs> ще ніяк не созріє, ходить так туалетно. Та такі моменти, нічого страшного. Але дуже слухняний, дуже-дуже слухняний. Чесно говоря, довольний собакою, бо дуже слухняний. Його територія не загорожена, випускається, бігає. Сказав на місце, пробігає на місце, нікуди не тікає, нічого взагалі. Дуже-дуже слухняна собака, дуже, дуже добрий, слухняний. То так, чисто в пам'ять о бандиті його собі придбали і залишимо його теж у нашому питомнику. Бандита поховали в дворі, все як полагається, всіма почестями. Так що якось так. Отак виглядають собаки, питомник, все. Якось дуже давно хотів записати відео, зняти, показати, але все то часу не було, то можливості, то не було вдома. Зараз ось якраз є можливість, то запишу, подивитись. Якщо що, то я на зв'язку, пишіть, в кого є номер телефону, WhatsApp, Telegram, пишіть, спитайте щось. Може, кому буде цікаво. Цікаві собаки, хтось може захоче собі для двору хорошу, гарну собаку. То пишіть, будемо спілкуватися. На жаль, зараз час такий, що прийдеться мені з деякими собаками в питомнику розпрощатися. Не дуже би хотілося, всіх люблю як одну, але час, на жаль, Такий не самий легкий, не самий, так скажем, подходящий для того, щоб займатися зараз собаками. Якось так. Всім миру, добра, всім на зв'язку, удачі, пишіть, ставте лайки, коментуйте.